двадцять шостого квітня в Лондоні на легендарному британському рингу зустрінуться два нащадки боксерських династій – Кріс Юбенк-молодший та Конор Бенн, які продовжують гучну ворожнечу, розпочату ще їхніми батьками. Обидва хлопці родом з Англії. У дев'яностих роках Кріс Юбенк-старший та Найджел Бенн подарували світові два епічних протистояння, які стали частиною золотого фонду британського боксу. Під час недавнього бою поглядів Кріс Юбенк вдарив яйцем Конора Бенна. Це був справжній цирк перед десятками камер. Це більше ніж просто бій, це особиста війна, яка триває роками. Крісу Юбенку-молодшому вже тридцять п'ять років. Його рекорд складає тридцять сім боїв, тридцять чотири перемоги, з них двадцять п'ять нокаутів і три поразки. Натомість Конор Бенн ще доволі молодий боксер, йому всього лише двадцять вісім років. Його рекорд складає двадцять три бої, нуль поразок та чотирнадцять нокаутів. Букмекери віддають незначну перевагу Юбенку-молодшому, та більшість фанатів пророкують повну рубку без правил. Історія вимагає завершення, і це буде справжнє побоїще в рингу.